Жень, глянь, так нормально?
Ну, в твоєму стилі.
Жень, це не просто день народження. Кликав одну дівчину. Не знаю, чи вона прийде.
Будь з нею самим собою.
Ми різні, розумієш? Всі люди знаходять щось схоже один в одному. А що схожого у нас з тобою? М? Подумай над цим.
Ми різні. Давай почнемо все спочатку. Го вип'ємо.